Розкажіть, чи отримали піар? Якщо ні, то розкажіть, на якій ви стадії, скільки чекали на ALOR. Дивіться, ми піар отримали в січні двадцять п'ятого року. Подалися ми на піар в двадцять третьому році в грудні, як пам'ятаю, як зараз, першого грудня. Ми з вами всі заявки, ще тоді я вела Інстаграм, і всі заявки ми з вами відправляли повністю весь кейс разом. Я в наступному сторіс прикріплю таймлайн, скільки він в нас зайняв часу. Скільки в нас це було, це зараз не показник, тому що це зайняло у нас мало часу в порівнянні з тим, як люди зараз отримують піар. На жаль, строки розтягнулися, тому коли ми подавалися, для мене було досить важливим подаватися одразу, не чекати. Тому що якщо зачекаєшся, програма може бути закрита. Як пам'ятаєте, було з, боже, з кельнери, господи, як, як буде українською мовою, з офіціантами, що закрили.